Спростіть вираз, винісши множники з-під знаку кореня і звівши подібні доданки. У нас є вираз мінус корінь із 40 плюс корінь із 90. Для цього давайте спочатку подивимось. У нас ні 40, ні 90 не є повними квадратами, тому можемо пошукати повні квадрати всередині кожного з виразів. Тобто подивитися, чи є якийсь повний квадрат всередині 40 та всередині 90. І тому ми можемо перезаписати 40 як 4 множити на 10. Чому ми так робимо? Тому що 4 – це повний квадрат 2. Тобто, якщо ми записуємо 4 помножити на 10, то одне з цих чисел буде повним квадратом. І те ж саме ми зробимо із числом 90. 90 – це в нас 9 помножить на 10, а 9 – це повний квадрат 3. Тепер ми можемо кожен із коренів розбити на 2. Тобто ми запишемо це як мінус корінь з 4 множити на корінь з 10, плюс корінь з 9 множити на корінь з 10. Що таке корінь з 4? Як ми вже сказали, корінь з 4 – це 2, а корінь з 9 – це 3. Отже, ми можемо це перезаписати як мінус 2 кореня з 10 плюс 3 кореня з 10. Як це порахувати? Як ми знаємо, коли в нас є мінус 2 чогось плюс 3 чогось цього самого, то це буде просто 1 множить на це щось, тобто 1 множить на корінь з 10 або просто корінь з 10. Або давайте спробуємо підійти з іншого боку. Можемо це перезаписати як 3 кореня з 10 мінус 2 кореня з 10. І знову ж таки, якщо у нас є 3 одиниці чогось, і я хочу від цих 3 одиниць забрати 2 одиниці цього самого, скільки одиниць у мене залишиться? 3 мінус 2 – це буде 1, і ось цей корінь з 10. Тобто це буде корінь з 10. Або ще є третій спосіб, як подивитися на це. Ми можемо просто винести корінь з 10 за дужки. І що у нас вийде? У нас було мінус 2 кореня з 10, плюс 3 кореня з 10. І якщо ми винесемо корінь з 10 за дужки, у нас лишиться мінус 2 плюс 3, а мінус 2 плюс 3 – це 1. 1. І тому у нас лишиться 1 множити на корінь з 10, або просто корінь з 10. Зробимо ще один приклад. Нам треба корінь із 180 помножити на корінь з однієї другої. І тут знову ж таки у нас не видно, щоб був якийсь повний квадрат, тому давайте щось зробимо з цими коренями. Я пропоную це все занести під один великий корінь. Тобто, коли у нас добуток двох коренів, ми це можемо записати як оцей добуток під одним загальним коренем. Тобто 180 множити на 1 другу. І якщо вам зараз не дуже зрозуміло, чому так відбувається, то ми можемо корінь записати як степінь 1 друга. Тобто 180 в степені 1 друга множити на 1 другу в степені 1 друга Це буде 180 множити на 1 другу, і це все в степені 1 друга. Тобто оце одне й те саме. Отже, що таке 180 множити на 1 другу? Це те ж саме, що 90, оскільки ми просто ділимо 180 на 2. І тепер ми вже в цьому відео раніше працювали з коренем з 90. Ми можемо 90 розбити на 9 множити на 10, розбити це все на окремі корені. Корінь з 9 множити на корінь з 10. І корінь з 9 – це в нас 3, тому можемо це записати як 3 кореня з 10. І зробимо останній приклад на сьогодні. Нам треба спростити вираз корінь із 128 27. Для цього давайте пошукаємо якийсь повний квадрат у кожному з чисел 128 та 27. Давайте подивимось для початку на число 128. Ми його можемо представити у вигляді добутку 64 множити на 2. А 64 – це у нас 8 в квадраті. Давайте тепер подумаємо над числом 27. Що це може бути? Для мене це виглядає так, ніби це може бути 9 множити на 3, а як я знаю, 9 – це 3 в квадраті. Отже, давайте запишемо це як 9 множити на 3. Тепер ми можемо це записати як корінь із 64 множити на 2, ділити на корінь із 9 множити на 3. І тепер давайте розіб'ємо вже на малесенькі корені. Тобто це буде корінь з 64 множити на корінь з 2, ділити на корінь з 9, множити на корінь з 3. Корінь з 9 – це в нас 3, а корінь з 64 – це 8. Отже, це в нас можна записати як 8 коренів з 2 ділити на 3 кореня з 3. Або це ще можна записати ось так. Це можна записати як 8 третіх множити на загальний корінь із 2 третіх. Тобто 8 третіх множити на корінь з 2 третіх.